Щоб ти до року повивала свою дитину.
Дякую вам, тіточко, дякую.
третього серпня в селі Колодяжне, що на Волині, відбувся шостий етнофестиваль, присвячений творчості Лесі Українки. У Колодяжному зібрались люди, аби вшанувати велику поетесу і її творчу спадщину. Захід розпочався із хвилини мовчання біля алеї пам'яті героїв. У садибі Косачі відкрили етнографічну виставку. А вже в урочищі Нечимне, місці, де зародилась легендарна лісова пісня, гостей чекала екскурсія, музей та живі мелодії саксофону. Разом з цим на фестивалі діяв благодійний ярмарок, де продавали за символічними цінами різні смаколики. Як повідомили в Колодяжненській громаді, завдяки ярмарці вдалося зібрати майже вісімдесят тисяч гривень на потреби З С У. Супроводжувався захід українськими піснями. На сцені серед лісу виступали народні колективи з Волині, Львівщини, Рівненщини та місцеві аматори. Є у Колодяжненській громаді і ще одна традиція. Кожен захід завершується спільним виконанням гімну громади, тож і цей раз не став винятком.